Стривай, не рухай мене більше, дай пригадати все життя. Не хочу говорити, бо немає сили. Дай хоч ковток вдихнути ще життя, дай пригадати дім мій, стару хату, в котрій, мабуть, залишиться моя сім'я, в котрій старенька мати, а батька мого вже й нема. Садок та вишня, що так похилилась, старий паркан, котрого ладив я, а діти, діти мої в чому винні, що лишаться сиротами на все життя. Спасибі, що мене останню мить не залишаєш, хоч я й не знаю звідки і хто така, ти як сестра моя, така тендітна й молода, а смерті не боїшся, хоч вона страшна. Ковток води, казали люди, просять перед смертю. А знаєш, я не хочу і не холодно мені. Я хочу щось своїм сказати напослідок, та парадокс, бо я не знаю, що сказати їм. Скажи їм ти, бо ти не збрешеш. Скажи, що відчуваєш ти душею, мабуть, простіть, що я не повернусь. Та я любити буду вас завжди, душею. Дякую, друзі, за перегляд. Такий в мене вірш. Вийшов сумний, але яке життя, такі вірші. Щиро дякую за підтримку, за те, що ви підписались на мене. Щиро дякую вам за те, що ви підтримуєте З С У, ставите мені вподобайки та допомагаєте мені у розвитку мого такого поетичного каналу. Тримаймося, бо ми цього варті. Підтримуйте З С У. Дякую.